У нас дуже такий хороший випадок. Якщо у нас йдуть вікові зміни, у нас губки втрачають вологу. І ось зараз пішли ось такі в нас зморщинки, оці міні, які ми зараз повністю заберемо процедурою. Тобто нам, виходить, в першу чергу контурна пластика губ потрібна на зволоження, потрібна на зміну асиметрії і більше як в лікувальних цілях. І ось у нас такий дуже гарний буде приклад зараз от по цій процедурі. Даю документ на препарат і даю повністю все, що не можна робити, рекомендації після процедури. Так, відкриваємо ротик. Угу. І робимо вдох. Ось прям видно, як заходить підшкірно препарат. Ми бачимо, виходить, наскільки у нас і ось тут такі ситні морщини зразу розрівнялися, хоча, в принципі, це ще не повністю. У нас будуть з кожним днем на протязі двадцяти одного дня ще розрівнюватися повністю ось тут зморщички. І дивимось, наскільки після, зразу після процедури у нас забрались повністю, тобто ми гарно зволожили губки. Ми не коректували, зробили тільки контур гарний. І ось є, наскільки в нас пропали повністю, так як ми бачили до. У нас забрали ми повністю всі зморшки, які були у нас. Візьміть, будь ласка. Так, і скажіть, як вам?
Угу, дуже красиво.
Бачите, забрали ми з вами повністю всі морщинки.
Угу.
Ось тут також вони будуть ще з кожним днем, пані Наталі, розглажуватися. І ось так.
Боже, яка красиво.
<laughs> Я дуже рада. Гарно, гарно, бачите?
Да.
Все рівно ми зволожили гарно, розрівняли повністю ці заломики ваші.
Угу.
І точно так само ось в цій зоні.
Угу. Як гарно, мені подобається.